На автошляхах Вінниччини. Традиційно проводимо начальник.
Роблячи перевірки дорожніх організацій, забезпечувати дорожні умови на території області. Старі, будемо так говорити, москвичі, Жигулі, ці такі автомобілі викрадали і на розборку віддавали для навчання заборонити, і якщо повлекло, будемо говорити, ще певні результати, то ще й порушити кримінальне провадження щодо осіб, які інструктор навчав водінню, викладач, який свій підпис поставив, керівник.
Мешканців нашого міста прийняти участь у благодійності. Купуйте! Адже так дешево ви не пообідаєте у жодній їдальні, у жодному кафе.
Бачу, я малій купила.